Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Виглянуло сонечко, заглядає, весноньку у гості зазиває.
З зимонькою будемо прощатись та фізкультурою займатись.
Нумо, почнімо! Ходьба звичайним кроком. Тримаємо спинку рівно, дивимося перед собою. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках, руки позаду. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням колін. Тягнемо ніжку. Ходьба звичайним кроком. Біг у повільному темпі. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення спокійного дихання. Ножки разом, руки опущені. Вдихаємо повітря носиком, піднімаємо руки вгору, видихаємо ротиком. Руки опускаємо. Ще раз. Вдихаємо носиком.
Видихаємо ротиком, рот опускаємо. Ще раз. Піднімаємо руки, вдихаємо повітря носиком. Опускаємо руку, видихаємо ротиком.
Виконаємо вправи з м'ячем. Перша наша вправа – м'яч вгору.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем витягнуті вперед. На рахунок раз підняти руки з м'ячем вгору над головою. На рахунок два стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа – м'яч в сторону.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем витягнуті вперед. На рахунок раз повертаємо тулуб і руки з м'ячем ліворуч. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. На рахунок 3 повертаємо тулуб і руки з м'ячем праворуч. На рахунок 4 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа – м'яч додолу.
Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки зігнуті в ліктях, тримають м'яч. На рахунок раз. Нахиляємо тулуб, вирівнюємо руки. М'яч ставимо між ногами додолу. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу.
Наступна вправа навколо м'яча.
Вихідне положення. Ноги разом. М'яч лежить на підлозі, руки на поясі. Кілька пружинок. 8 підскакувань на місці та ходьба навколо м'яча.
Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вправа на відновлення спокійного дихання.
Ноги на ширині плечей. Руки з м'ячем довільно. Піднімаємо руки вгору, вдихаємо повітря, опускаємо м'яч, видихаємо повітря. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо повітря ротиком. Вдихаємо повітря, піднімаємо руки, видихаємо повітря, опускаємо руки, з м'ячем. Вдихаємо, видихаємо. Ходьба по мотузці, викладені на підлогу. Руки в сторону. П'яточка доторкається до носочка.
Стрибки з обруча в обруч з м'яким приземленням.
Дітки, давайте на згадку про зиму пограємо в сніжки. Ой, а де ж ми візьмемо сніг зараз, щоб зліпити сніжки?
Здається, у мене є одна ідея. У цьому нам допоможуть звичайні шкарпетки. Ось.
Ух ти!
Візьмемо чисті шкарпетки, складемо їх одна до одної, ось так. Тепер скрутимо І заховаємо в одну шкарпетку. Ось так. І все, сніжка готова.
Ой, яка в мене гарна снігова кулька утворилася.
І у мене.
Ну що, будемо грати?
Давай! Малятка, а на згадку про сніг давайте зробимо снігопад.
Раз, два, три.
У! Діти, ми дуже гарно сьогодні провели зиму. Давайте пригадаємо, з чим ми сьогодні виконували вправи.
Так, а ще ми перестрибували з обруча в обруч.
А в яку гру ми сьогодні грали?
Так, а чи запам'ятали ви, як можна виготовити сніжки без снігу? Тож скористайтеся цією можливістю та пограйте з батьками або друзями у сніжки.
Для цього ви можете обрати шкарпетки будь-якого кольору. Шановні батьки, грайтеся в ігри разом з дітьми, використовуйте для цього підручні матеріали. Це розвиває фантазію та додасть гарного настрою. До побачення!
До нових зустрічей!